Відчуй Україну у рамках міжнародної програми Коломию відвідали майже 30 студентів з Йорданії, Єгипту, Мексики, Китаю та Індонезії. Тут вони дізналися більше про українські звичаї та культуру, а ще спробували себе у традиційних видах мистецтва – вишиванні, гончарстві та писанкарстві. Місцеві музейники кажуть, лише туристи зі східних країн могли поцікавитися, чи, бува, немає серед експонатів писанок з яєць динозаврів. Що ще вразило іноземних гостей, цікавилися наші журналісти.
Коломиянин Тарас – представник організації AIESEC. Це найбільша міжнародна молодіжна організація, яка створює можливості для талановитої молоді в всьому світі. Основна мета – це розвиток лідерських якостей завдяки міжкультурним обмінам, розповідає юнак. Програма «Відчуй Україну» – одна з багатьох, якою опікується AIESEC. Студенти-українці приймають у себе іноземців, також можуть відвідувати і їхні країни.
Тут вони хочуть дізнатися більше про нашу культуру, те, чим ми займаємось, про нашу історію, про наші релігії. Тобто відчути якомога більше нашу країну, щоб потім розповісти про нашу країну всередині себе, серед своїх друзів, щоб поділитися нашими якимись звичаями. Це досить цікаво, тому що не тільки вони можуть поділитися, дізнатися більше про нашу культуру, а ми також можемо дізнатися більше про їхню культуру.
Майже 30 студентів з Йорданії, Єгипту, Мексики, Китаю та Індонезії знайомляться з українською культурою. Однак згодом географія проекту розшириться.
Наш проект розділяється на три хвилі. Кожна хвиля триває близько 10 діб, і за ці 10 діб вони мають якомога більше дізнатися більше про нашу країну. В них є певна тематика, тобто завдання. Наприклад, є завдання у них одна річ навколо країни, тобто вони мають одну річ поєднати з нашою країною. Тобто як вона подорожує, бо, можливо, там буває в різних місцях. Це може бути будь-що, чи якась іграшка.
Вів'єн приїхала з Китаю. Дівчина здобуває професію фахівця-економіста з міжнародних відносин. В Україну приїхала вперше. Найбільше сподобались люди.
I'm very impressed by Ukrainian people.
Я дуже вражена людьми в Україні.
I think you are warm and enthusiastic.
Усі дні, що тут перебуваю, відчуваю від них підтримку та допомогу.
I get many help from local people, and I think you are hardworking and you are sweet.
Ця щирість і доброта мене дуже вразила. Дуже теплі й привітні у вас люди. А ще вони багато працюють.
Yeah, I love there.
Вони відвідували різні області та на Франківщину з групою студентів завітали напередодні Водохреща. Надзвичайно вразили національні традиції українців.
I want to share a story. And just before yesterday, I meet people and they say they are celebrate Ukraine Christmas.
Я приїхала в Україну, коли люди розпочали відзначати різдвяні свята. Вони усі були одягнені в національний одяг, і коли бачили моє захоплення, то запрошували фотографуватися із ними. Це було надзвичайно приємно.
They are wear traditional clothes and they invite me To take photos.
Студенти побували у Харкові, Дніпрі, Івано-Франківську. Тепер приїхали у Коломию. Координатори проекту обрали саме наше колоритне місто для відвідин, адже тут цікава архітектура, а ще Коломия – осередок гуцульської культури. Для іноземців у музеях міста провели майстер-класи з гончарства, мініатюрної вишивки. Також гості з-за кордону вчились розписувати писанки. Далі поїдуть до інших міст України. Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк, події НТК.
А, я думала, ви малюєте.